Всім привіт! От зробив отаку буржуєчку для приготування їжі з п'ятдесятилітрового бойлера. Значить, тут у мене осталися з попередньої буржуйки, що я робив під казан, кусок плити. От, от я його вирізав. Ось таке тут колечко знімається чугунне, щоб на відкритому полум'ї можна було ставити каструльку, сковорідку, якраз такий діаметр приблизний. Ну, от, забрав. Можна поставити сюди і чавуна якогось. Він отсюда не випаде. Там отакий невеличкий колосничок. Зверху в трубі шибер. Шибер обов'язково, бо я спочатку робив собі без шибера. Потім зрозумів, що треба з шибером. Надо його притушувати іноді, бо сильне полум'я, плов горить. За цим приглушується. Ось так воно виглядить із середини. І ось так от зроблено піддувайло. Воно зроблено так під нахилом, був такий в мене кусочок труби, то я його й використав. Так буде попіл отсюди скочуватися. От, ну і труба собі накинув. І получається труба. Ну, пальця спеціально не зрізав. Це буде так.
Бажаєш вдало продати авто?
Я художник, я так вижу. Ну, зручно рукою брати, чим просто за прут. Ну, ось кому цікаво.
Київський університет культури оголошує безкоштовні підготовчі курси до вступу дві тисячі двадцять шість.
Беріть, робіть. Бойлер п'ятдесятилітровий.
Телефон нуль дев'яносто вісім п'ятсот.